Я дуже гарно ставився до Маккейна, і ти це знаєш.
Так.
І не тільки до Маккейна, там є дійсно такі круті депутат, вибачаюсь, конгресмени, які дійсно люблять нашу країну, підтримують нас, і вони дуже потужно висловлюються підтримку нашої країни. І для мене це дуже важливо. Тому я вважаю, що якщо буде Трамп, ми говорили в попередньому ефірі, якщо буде Трамп, я не вважаю, що це буде катастрофа. Чому? А тому, що Трамп вже був президентом, і ми бачили. Але я вважав, що от сьогодні я також вважаю, що потрібно було Америці, щоб там були. Ну, на жаль, там інституція інша. Там вважають, що чим людина похильного віку, то вони там, типа, більше авторитету. Тому я вважав, що потрібно було ставити, ну, якусь там молоду кандидатуру, і я впевнений, щоб вона б перемогли би.